Вечірня ловля окуня на мікроколебалки весною. Ось на такі мікроколебалки саморобні ручної роботи Віталія Піки. Вон він якраз і лове окуня. Наша мета цього вечора була піймати жереха. Тут мілина, сюди багато виходить дрібної риби, і жерех буквально ганяє під самими ногами, але на блешню брати не хоче. Попадається лише поки що один окунь. В кінці рибалки попалася маленька щучка, її відпустили. Та і всі малі окуня також ми відпускали. Брали ті, що більш-менш більші. Ну ось, перший окунчик, як бачите, такий е, непоганий. От, Віталій називає його е, сержантом. От, поза розміри, у нього є такі пограничники. От, а може це ще й пограничник, тобто такий, що чи відпускать, чи не відпускать. От. А це я піймав такого окуня першого. Ну, малих багато було, але ми їх і не знімали, просто викидали та і все. Ну, ось Віталій піймав також окунчика. От. На <clears throat> колібалку піка вузька, е, з таким спинка в неї червона, а пузо е, зелене, така покрашена в два кольори. Ну, бачите, малий випустив. Значить, це був навіть не пограничник, а то б він його взяв. Ну, от така вечірня природа, бачите, он лелека полетіла, от красота. От і ось попалася невеличка щучка. От. На блешню мікроколебалку піка вузька. От, якого кольору, мабуть, зелена була. Вже починає вечоріти, темніти. Ну, це взагалі дріб'язок піймався. Мікроокунь. Мікроокунь. Ну, таких ми зовсім не беремо, відпускаємо. Хай росте. А відпускали з приказкою, що піймай, а приведи бабу або діда. От. Ну, і ще один окунчик отут серед дерев.
Сонце вже близько опускається до горизонту, але окунь клює, клює, от і гарно клює. Ну ось я такого піймав гарного окунчика, бачите, також на жовту мікроколебалку піка вузька. От, вага її три з половиною грама. Ну, а спінінг у мене ультралайт е, з тестом два, десять грам, якраз для цієї рибалки. Ось такі ці мікроколебалки гарно половили на цій риба... вечірній рибальці окунів. Дякую всіх за увагу і до зустрічі в наступному відео. До побачення.